Чи знаєте ви, що більшість сварок ми створюємо несвідомо, тому що нам бракує уваги? Це підтверджено теорія Еріка Берна про поглажування. Поглажування – це будь-який прояв уваги до нас, визнання нашої особистості, також це невербальні прояви, будь то усмішка, обійми, рукостискання і так далі. Ерік Берн поділяв поглажування на декілька різних видів, як то позитивні, негативні, вербальні, невербальні, умовні та безумовні, прямі, непрямі, щирі та такі пластикові, нещирі і так далі. І, звичайно, що кожен із нас хоче отримати позитивні поглажування, коли нас хвалять, коли нас цінують, коли нас обіймають, говорять щось хороше. Але коли людина цього не отримує, коли її ігнорують, то для неї це стає дуже тяжко витримати. І в цьому випадку вона згодна на те, щоб отримати негативні поглажування. Нехай її будуть, її будуть сварити, нехай її будуть ображати, але їй будуть таким чином приділяти увагу. І тому ми можемо несвідомо провокувати інших людей на те, щоб на нас звернули увагу. Але ще є інший момент. Якщо в дитинстві ми звикли отримувати більше негативних поглажувань, чим позитивних, то наша психіка звикла до того, що негативні поглажування – це нормально. І тому, став дорослими, ми шукаємо ці негативні поглажування, тому що ми до них звикли. А позитивні поглажування нам буває навіть дуже складно приймати. Наприклад, нам хтось говорить комплімент, а ми вважаємо, ні, ми цього не заслужили, і ми це не приймаємо. А коли нам говорять про те, що ти погана, ти тупа, там, це, це я приймаю. Якщо ви зараз пізнали себе, що вам легше набагато приймати негативні поглажування, ніж позитивні, не лякайтеся, з цим можна працювати. Спочатку це потрібно усвідомлювати. Є класні вправи, які допомагають це зробити. Кому цікаво, пишіть, розкажу детальніше.